Всім гарного настрою. Зареєструвалася заново у новій версії Allegro. Стару ми вже з вами тестували, виводу не було, але тут доказують, що вивід є. Ну, ось зараз тільки пройшла реєстрація якраз і зразу включила запис. Реєстрація простенька, свій логін придумуєте, пароль, електронну адресу. Рекомендую зробити якусь одну електронну адресу для всяких шарашок, щоб не прив'язувати її до серйозних всяких сайтів. І так, ну ось бачите, да, якщо у вас немає, можна вивести без мінімального депозиту один раз, 8% від суми, але не більше 20 доларів. Ну, коротше, бред несусвітний, ну зараз якби ми це все діло країну ще нашу хочуть. Що ми зробимо їм з країною? Буде в нас Україна тут? Так. Україна, хай буде Україна. Все, зберігаємо. Ще раз вони щось від мене хочуть. Ну, в общем, все. У нас тут є, по суті, вся та сама картина, як і було тоді. Реферальне посилання ми беремо ось тут, запросити друзів, копія. Далі повертаємося назад і робимо, виключаємо рекламу, і робимо ось у нас те, що відкрите. Отримати. Баланс у нас 10 тисяч. Обалдеть. Ну, бред несусвітний, звісно, самі розумієте. І так 50 раз тикаємо, клацаємо, робимо типа завдання. Ну що ж, друзі, зараз поставлю на паузу, доклацаю цю шарашку і тоді включу далі запис. Хто хоче, приєднуйтеся, будемо пробувати. Що робити? Головне не поповнювати оці шарашки. Це саме головне. Ставлю на паузу і клацаю до кінця цих 50 замовлень. Так, сталося в мене одненьке це замовлення. Зараз включила якраз запис. Трошки часу, звісно, на них іде, тому що щось вони довгенько. Все окей, каже мені, що хватить. І того у нас є за перший день 10 у нас було на балансі, і зароблених отам ото 68. Получається, тут кома не прописується. Ось так. Через що будемо пробувати тестувати, хто хоче, приєднуйтеся, будемо пробувати. Головне не поповняти, тому що попередній сайт Allegro дуже прямо ж конкретно намікали і писали, аби люди поповняли. Я ж отаку шарашку поповнювати не рекомендую. Кому буде потрібна допомога, звертайтеся, просто раді інтересу спортивного, да? Поклацаємо, протестуємо вивід. Вивід можна буде робити один раз, вроді як кажуть, да, обіщають і доказують, що він є, при балансі 200 доларів. Від 200 доларів можна буде вивести, вроді як чи 10, чи 20 доларів. Буду тримати вас в курсі в себе в телеграм-каналі по цій шарашці. Ну, а я поки докашляю до 200 доларів, тут якби пройде трохи часу, <laughs> через що приєднуйтеся, будемо тестувати разом. Всім гарного дня і хорошого настрою.